Ліворуч від нас знаходиться територія санаторію Південний і його недобудований один корпус. Ви, друзі, в коментарях просили показати санаторій Південний, але, на жаль, територія санаторію зачинена для відвідування, там тільки для гостей оцього санаторію. А ми йдемо, друзі, прямо і зараз повернемо до санаторію Молдова і покажу також санаторій Батьківщина, так як ви просили в коментарях. Покажу спа-центр, куди можна сходити в басейн, ну і також санаторій Батьківщина. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, 17 травня, і ми знаходимося на території санаторію Молдова. Тут при вході є капличка така, що, здається, кожного четверга в 10:00 тут відбувається богослужіння. Ось так це все виглядає. Бачите, курорт затягнуло хмарами. Було сонячний день був, але потім після 12:00 різко на курорті появились хмари, ну, можливо, ще до вечора буде дощ. Зараз, можливо, люди обідають, попили водички. Зараз обідня пора, вже 13:00. Друзі, ми тільки що були на бюветі. Був концерт нова талановита співачка Ягода. Було в Палаці культури, буде сьогодні в Палаці культури Шевченка, а в обідню пору була на бюветі. Людей було також багато. Ось. А санаторій Молдова, початок його будівництва – це 1984 рік і завершення 1985 році. Ну, санаторію виповнюється 40 років з дня заснування. Ще написано в інтернеті, що в 2008 році в санаторії провели реконструкцію, і тут 12-поверховий цей санаторій на 105 місць, 105 номерів, в яких можна відпочивати, лікуватись чи оздоровлюватись. Отже, вартість путівки, все включено в санаторії Молдова. Найдешевший варіант – це одномісний стандарт, буде коштувати 1725 гривень, а найдорожчий – це двохкімнатний люкс. Для двох людей буде коштувати 4710 гривень. Свою найбільшу популярність санаторій Молдова здобули у 2012 році, коли відкрили ось цей, зараз ми підійдемо до нього ближче, спа-центр Wellness and Spa. Молдова Wellness and Spa. У 2012 році його відбулося відкриття, і він досі працює. Дуже багато людей полюбляють сюди приходити. Це дійсно гарний спа-центр на території санаторія Молдова. Раніше він називався так само, як Молдова, зараз перейменували його і називається Спа-центр Трускавець Wellness and Spa. Ціна. Ціна від одного відвідування на цілий день, це абонемент, для дорослого 600 гривень, для дітей 350 гривень за один день. Якщо ви плануєте відвідувати спа-центр по годинах, то дорослі за одну годину платять 280 гривень, за 2 години вже 400 буде гривень, а діти за одну годину 200 гривень, а 2 години це буде вже 300 гривень. Чим більше відвідувань ви плануєте зробити, то можна купити собі цілий пакет і там буде значно дешевше. Є система знижок. Також, друзі, ви запитували в коментарях, чому немає Трускавець Travel в Тіктоці. Від сьогодні, друзі, 17 травня Truskavets Travel вже є і в Тіктоці. В описі під відео буде посилання на Тік-ток. Так що, кому цікаво, заходіть, підписуйтесь. Біля санаторію Молдова зразу розташований санаторій Ріксос Прикарпаття. Раніше це був санаторій Прикарпаття, ну не знаю, яка його там була доля. Ясно, що землю викупили, напевно, і санаторій розібрали, і на цьому місці збудували новий сучасний п'ятизірковий санаторій Ріксос Прикарпаття з величезною територією, з величезною інфраструктурою. І в 2005 році його було відкриття. Це був, напевно, найсучасніший, найновіший санаторій на курорті і, можливо, навіть візитівка Трускавця на цей час. Санаторій Ріксос Прикарпаття і санаторій Міротель – це два найдорожчі санаторії у Трускавці. Ось це якраз територія санаторію Ріксос. Тут раніше ще працював ресторан Йо-Майо, але зараз він чомусь не працює. Ці всі санаторії знаходяться біля об'їзної вулиці Городища на курорті. І зразу за вулицею Городище там вже починається ліс, гори, Карпати. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Батьківщина, який побудований у 1981 році, і цей санаторій розрахований на 500 місць. Бачите, всі ці санаторії, які будувалися там в 70-х, 80-х роках, це великі санаторії, як Алмаз, Кристал, там ті взагалі по 900 ліжкомісця, а тут, ну, на 500. Все рівно, ну, він не 9-поверховий, як інші. Якби було 9 поверхів, то точно було б так само номерів, як і в Кристалі чи в Алмазі. Ну, але на 500 місць це також великий санаторій.
Тут також за цією об'їзною дорогою, ну, там знаходиться вулиця Городища, оця об'їзна дорога, а за нею минулого року влітку на сесії міської ради там щось голосували про якесь виділення земельної ділянки, здається. Мав бути якийсь погоджений проєкт, ну це поки що, знаєте, тільки розмови. Але планували збудувати якесь невелике містечко ще біля Трускавця, ну, за об'їзною дорогою, там з серйозною такою інфраструктурою, там і відпочинковий комплекс мав бути, і ще якісь будинки для житла, ну, не знаю, подивимось, можливо, щось з цього буде, але я думаю, що це вже, напевно, якщо після закінчення війни. Ми зараз, друзі, зайдемо з центрального входу до санаторію, а потім підемо ще з іншої сторони. Там ще є один такий захід по сходах, цікавий. Не знаю, чому так два таких є. Одне, та, бачите, місце тут зроблено, щоб під'їзд автомобілями, а там тільки пішохідний захід. Ну, я вам зараз все покажу. В цьому санаторію раніше оздоровлювались, лікувались або відпочивали дуже багато людей, ну, як і в всіх інших санаторіях. І бачив по коментарях, дуже часто запитуєте, коли буде санаторій Батьківщина. Ну, зараз бачимо, друзі, підійшли ми вже до санаторію. Це його центральний вхід. Тут стоять автомобілі, під'їзд і написано санаторій Батьківщина. Ось тут, а зараз підемо ще покажу з іншої сторони і зайдемо на його територію, покажу, який там у них був раніше амфітеатр. Ну, було досить цікаво раніше. Зараз це все, бачите, так, не знаю, реконструкції немає. А це, друзі, захід з об'їзної дороги. Там бачимо санаторій Південний заїзд і також колиба Трускава. Ну, трускавці ви запитували за цю колибу, вона зараз не працює. Досить смачний там був непоганий шашлик. Раніше готували ця колиба Трускава, але зараз вона вже не працює, напевно, від початку війни. Ця колиба не працює. А ще одна була колиба біля санаторію Кристал, то також на об'їзній дорозі, там є вілла Мальви і була така колиба, Трембіта називалась. Вона, друзі, десь 3 місяці, напевно, тому згоріла. Повністю згоріла і вже цієї колиби нема. Не знаю, чи будуть відновлювати її, чи не будуть, але колиба згоріла. Ви також запитували в коментарях, чи працює та колиба. Ну, зараз вона вже припинила поки що своє існування. Ви бачите, які сходи, широкий такий захід, не знаю, для чого тут було таке зроблено, але ну, все досить цікаве. Можливо, люди сюди приїжджали на якісь концерти, і такий був центральний вхід сюди. Ви бачите, оцей амфітеатр.
від санаторію. Там була сцена. Ну, бачите, все в закинутому стані. Ну, і зараз ми заходимо ще на подвір'я санаторію. Тут, бачу, стоять такі невеликі альтанки, де можна посидіти, заховатися від сонця, від дощу, або просто посидіти, подихати свіжим повітрям. Це все територія санаторію Батьківщина. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І якщо чесно, то я вже сьогодні знімаю для вас третє відео, і вже поки сюди дійшов, то вже трохи і замучився. А якщо чесно, так що вже на сьогодні, думаю, це буде вже останнє відео. Ось так це все виглядає. Санаторій Батьківщина. Ну, ми так по колу обійшли від санаторія Молдова до Батьківщини. І тут є ще одна дорога, і зразу вийдемо на ту стежку, де ми починали відео. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Чи може послухати що?